Рішення. Твій вибір навіть не в тому, як подивитись на світ. Твій вибір тільки в одному – угледіти думки політ. Що рішеннями називаєш, насправді ти їх не приймав. З думками розмовляєш, до Мінотавра ти попав. У думанні лабіринті, в розумі ув'язнив хиткі твої кроки й збиті, сенс життя загубив. Єдине із рішень доступне – відстежити думки появу, розуму пастки підступні, що нам туманять уяву. Коли ти нарешті прийдеш до цілісного всеєдинства, тоді ти рішуче приймеш свою чистоту із дитинства. Люди згадають всміхатись відкрито до всього світу, рішення зможуть приймати, що ми всі є Божії діти.